Добрий вечір. Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную прослухати розклад на тему, чи переїду я в інше місто або інший населений пункт. Ми будемо сьогодні дивитися переміщення по країні. Це не за кордон, по країні. Якщо вас цікавить таке питання, ми його розглянемо. Перший варіант, другий варіант. Загадуйте, вибирайте, і ми почнемо. Другий варіант ми прибираємо. Перший ми залишаємо. Так. Чи переїду в інший населений пункт? Почнемо. Перший варіант. Так, головне, щоб ви бачили, ми почнемо. Так, давайте почнемо. Перший варіант. Так, підсказочка. Підсказочка, щоб ви зрозуміли, ваш варіант, не ваш варіант. Давайте казати так. В вашому житті щось могло статися, коли ви стали перед вибором переїхати. А вибор – це, знаєте, коли приходиться, коли я не хотів зробити вибір, а мені прийшлось зробити вибір, переїхати. І цей вибір, я вам скажу так, нового міста. Можливо, по цьому варіанту ви могли з кимось розійтися. Або ви з кимось, наприклад, жили в парі і знімали житло. І розійшлась пара, прийшлось переїхати. Можливо, ви з кимось просто знімали, вам прийшлось переїхати. Тут коли приходиться. Тобто так склалися обставини, що вас беруть, хоп, ось різко, і вам треба міняти своє місце проживання. Прийняти рішення. Так, давайте подивимось. Наразі міст переїдете. Так, наразі, куди ви хочете переїхати, там, де у вас, я скажу так, переїзд поки що неможлив, тому що там якісь, давайте я давай, є перешкоди, щас.
Там є якісь перешкоди, пов'язані з самим житлом. Щось з житлом, якась, я б сказала, по-перше, якщо ви там якісь хлопоти, да? Якщо ви там робили якийсь ремонт, то ремонт, можливо, ви не доробили, квартира стоїть, тобто там щось частично зробили, а більше ви не робили. Тобто недороблений, я б сказала, ремонт, і ви ще не знаєте, що там, ну, тобто ви навіть не їхали, поки що не дивилися, який ремонт, що з ремонтом. Тобто там є якісь проблеми, які ви ще не вирішили. Це по-перше. Якщо це ваше житло, то там ще не є невирішені питання з оформленням якихось документів. Поки що ви не поїдете, поки що, я б сказала би, переїзд ваш на даний момент затягується. Затягується. Сам переїзд затягується. Затягнеться. Я б сказала так. На деякий час. Поки що у вас будуть розмови, що, можливо, вам треба туди буде поїхати, можливо, ви туди поїдете, і ви повертаєтесь поки що назад. Поки що назад і все. Тобто, відповідь по першому питанню, ви поки що не можете переїхати. Щось там коїться з житлом. Або ремонт недороблений, або якісь хлопоти, коли ви робите, ви дуже переймаєтесь, і що по цьому варіанту ви не дуже хочете переїжджати. У вас просто, знаєте, я б сказала, душа болить, серце плаче, переїхати я не хочу. Я не хочу. Поки що ви не переїдете. Відповідь: поки що ви не переїдете. Щас, трошечки почекайте. Так, доповню. Да, не переїдете. Будуть якісь там, я б сказала так, питання, затягуватися питання. І ще в майбутньому у вас буде переїзд десь дуже далеко, це десь через рік, через другий рік, десь у вас буде переїзд, але зовсім в інше місто, не туди, куди ви плануєте зараз, не в то місто. Ось такий перший варіант. Так, я дякую, що ви мене прослухали.
Давайте послухаємо другий варіант. Так, другий варіант. Другий варіант. Ух ти, другий варіант. Бачите? Бачите? Так, загадайте. Чи переїду в інше місто? В інший населений пункт? Чи переїду я в інше місце, в інший населений пункт? Ух ти, так. Щось у вас. Так, давайте я скажу второй варіант, як я його бачу. Я б сказала за другим варіантом. Так, тут ви приїжджаєте зовсім, зовсім нове місто, там, де ви не жили. Поки що ви не можете переїхати. Вибір, який ви робили, тому що так сталося, так вийшло робити, поки що ви не можете переїхати, поки що ви просто з кимось розмовляєте, обсуждаєте, чому не можете. Я б сказала, тут є такі перепони, коли, наприклад, для кого підійде, ви придбали якесь житло, багатоповерховий будинок і там квартиру. Більше йдеться як про квартиру, я б сказала. Вибір квартири, який прийшлося вам зробити, але наразі просто ви розмовляєте з кимось, переїхати ви не можете. Питання на деякий час буде відкладатися до вирішення якогось офіційного, треба офіційний документ. Можливо, це забудовник, який будує, і ще він не, ну, знаєте, як сказати, не збудував сам будинок. Тут ще є вирішення питання документів, можливо, ще, ну, коли, знаєте, будують будинок, не присвоєна адреса. Поки що переїзду не буде, він затягується, якби тягнеться і переноситься. Переїзд трошечки буде позже, я б сказала, позже десь на півроку або аж на рік, коли будуть видавати документи, тоді ви переїдете. Це якось буде, знаєте, якось бистро, зненацька вам скажуть, ось є документи, ви берете і їдете. Я так зрозумію, ви, можливо, сразу переїдете ну, Ну, как, со своїм майном, господи, вибачте. Ось такий варіант. Тобто ви переїдете, але десь через півроку або ж рік, даже так. Де даже так. Так, зараз трошечки зачекайте. Да, підтверджую, переїдете аж туди позже, через півроку. Там дійсно з цією будівлею якісь питання не можуть вирішити. Тут вирішується фінансове питання, питання по завершенню, я б сказала так, по завершенню, коли, от знаєте, завершення не то, що не тільки будівництва, а завершення усіх-усіх питань, коли узаконюється це житло. Ось так. Так що чекайте, чекайте. Такий другий варіант. Чекайте. Так, все, я вам дякую, що ви мене прослухали. Бажаю вам тихої, спокійної, головне, <laughs> ночі всім нам. І до побачення. Дякую.